У неділю, святкові дні та під час релігійних свят, визначених законодавством як вихідні, паркування на платних майданчиках Івано-Франківська безкоштовне, за винятком території поблизу ратуші. Таку заяву зробив заступник міського голови Михайло Смушак. Також на кожному паркувальному майданчику має бути розміщена інформація про години, за які необхідно платити. Тож відкривати гаманці доведеться з жовтня по квітень, з 8 ранку до 19, а з травня по вересень з 7 до 21. Втім, наголошує Михайло Смушак, за стоянку авто розплачуватися треба виключно в паркоматах.
Деякі оператори паркування приватні, яким було раніше ще надані дозволи, які зловживають тим, що не всі мешканці знають свої права. І, відповідно, це зловживання, воно насамперед полягає в тому, що вимагають, є паркувальники, і вони беруть готівку в руки. Це є категорично заборонено, і всі платежі за паркування вони повинні бути виключно у безготівковій формі. І ніхто не має права від нас вимагати ці кошти. Є паркомат, є можливість мобільним додатком скористатися. Ми платимо виключно таким чином. Ні в якому разі не паркувальникам.
Обов'язок паркувальників – допомогти водію виїхати або підказати, де можна безготівково чи з мобільного додатку оплатити парковку. Але аж ніяк не вимагати в автовласників грошей за місце стоянки. Тим паче, і про це мало хто знає, перші 10 хвилин, а на вулиці Шевченка перші 15 – абсолютно безкоштовні. І цим незнанням вміло користуються люди в жовтих жилетах.
Я зупинився там на буквально хвилину, та? Підходить до мене паркувальник, каже, будь ласка, 10 гривень. Я кажу, та вибачте, я ще маю там 10 хвилин часу, тому що є по закону, я маю 10 хвилин часу на оплату. Ні, вже мені гроші. Я кажу, дядько, ну, вибачте, але так не буде. Ну, добре, добре, пішов ображений. Та? Тобто, якщо людина знає свої права, вони, відповідно, на це зважають. Якщо людина платить, значить, відповідно, він собі заробив в кишеню гроші. Такого бути не може. Ми цього, знову ж таки, обов'язково позбудемося найближчим часом, ось, але маємо пройти оцей шлях еволюційний такий.
Якщо паркувальники вимагають у вас гроші чи погрожують нашкодити вашій автівці, Михайло Смушак рекомендує викликати поліцію. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.